Дітки, а давайте ми з вами намалюємо сьогодні маленький такий чудовий легковий автомобіль. Для роботи візьміть, будь ласка, фарби. Починаємо працювати. Спочатку намалюємо посередині нашого паперу прямокутничок. Замалюємо його. Тепер зверху домалюємо салон. От, залишимо трошки місця для кузова, потім іде салон і впереді мотор. Наш автомобільчик буде рухатися по дорозі. Відступивши на велику відстань, проведемо дорогу і дамо нашому малюнку трішки підсохнути, щоб потім зверху намалювати колеса та віконечка. А поки наш малюночок підсихає, давайте з вами промовимо чистомовку. Зупинилася машина, зашипіла тихо шина. Ш, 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 Ш. Молодці. Ось наш автомобільчик, робота трішки підсохли. Тепер нам потрібно домалювати віконечка та колеса. Ось. Беремо синього чи жовтого кольору і намалюємо віконечка в автомобілі. Та домалюємо колеса. Колеса повинні бути одне під кузовом, друге біля мотора.
Колеса у нас круглої форми. Ось такий автомобільчик виїхав на дорогу. До нових зустрічей, дітки! До побачення!